Повноваження має, але є ще Міністерство охорони здоров'я, яке розраховує, е, кількість обслуговувати може сімейний лікар, кількість населення. І тому е, громада, так, вона буде оплачувати, але вона мусить дослуховуватися до тих наказів, законів.
А якщо
Ну, дайте я вам відповім зараз, ви мені задасте питання. От якщо в, якщо от Оболонь, візьмемо Оболонь, громада не може заплатити зарплату, так, ви говорите, але там є населення дві з половиною тисячі, я так скажу, добре? Дві з половиною тисячі. І громада захотіла тільки одно, одну медсестру впровадити. А як одна медсестра може обслужити оце все населення?
Не можна.
Тому є Міністерство охорони здоров'я, є накази, є закони, які громада чітко повинна дотримуватися.
Тобто ви будете дотримуватись тридцять третього наказу.
І буде розрахунок. А так, там є зміни.
Субвенція.
І ще я хочу сказати, що розрахунок на одного жителя буде. Так що ви зауважте, що якщо е, що тут не буде мати значення, має, не має зарпла-, е, громада грошей. Буде держава давати на одного жителя.
Субвенція.
Якщо дві п'ятсот буде давати на одного жителя, відповідно, там можна буде ставки медсестер. І це хочу сказати, що е, внесено чотириста двадцять сьомий наказ, зміни до тридцять третього наказу, е, де прописано, що штати можуть, е, вони реком-, е, рек-, можуть, е, м, е, так, тобто, що головний лікар може за, е, на свій погляд добирати працівників, або якщо, наприклад, такої посади, ну як касир, не потрібно, то для чого оплачувати, людина буде сидіти, може не брати ту посаду, але може добирати, наприклад, нам потрібно, е, У З Д-апарат, так? Я так візьму, наприклад, у амбулаторії якійсь. Можемо взяти УЗДиста, там з розрахунку, чи там нуль п'ять ставки, чи нуль двадцять п'ять ставки, і ввести у штат оцю посаду.
Тобто це все ж таки знову скинуто на низи. Так? Якщо низи мають фінансування, вони можуть добирати. Якщо ні, значить вони можуть і скорочувати.
Е, та, а чому на низи? Я, ви мене не зрозуміли. Що ви маєте на увазі? Що ви рахуєте низами?
На жителя.
Я маю на увазі на місцеве самоврядування.
Ні, то я вам пояснила, що на одного жителя розрахунок кошти будуть з державного бюджету, і вони не можуть використати ті кошти на освіту чи кудись.
Освіта і медицина так іде, розумієте? Освіта і медицина.
То ви мене вже питаєте, прямо як я законодавець, я написала всі закони, я вам можу
Да.
Ми просто хочемо теж знати.
пояснити. Я такий самий лікар, як і ви.
А профспілка нас повинна захищати. Профспілка нас повинна захищати.
Так, звичайно, профспілка має захищати. Я
Ми скоро строїмо.
Я повністю з вами погоджуюся.
Ми скоро строїмо.
Має бути профспілка в кожній організації, яка захищає свої
Ніхто вас не ліквідує. Хто вам таке сказав, що ви без зарплати? Хто?
Тут не так.
Ліквідації підприємства немає. Хто вам сказав, що ви без зарплати?
Мені
Вам головний лікар це сказав?
я наче там, що тут відмічено.
Тобто нам не давайте
Це теж
ну, вже є більше після години. Я Розумію і вас, але що ви хочете багато запитань задати, але в мене теж є своя робота. Я теж прив'язана. І кожен з вас, так як я сказала, має їхати додому в амбулаторію, тому що десь населення, десь виклики, десь е, потрібно працювати.
Ми вам дуже дякуємо.
Якщо давайте ви ще буквально п'ять.
Давайте ми ту реформу хоч на два місяці назад кинемо, та й все, то скільки там. Ви нас розплох
Я не міністр голови,
Почекаємо до осені.
настали, люди добрі,
я є
Ми
ніхто нас не
виконавець.
маємо час. Нас не повідомили.
повідомив, ніхто нас ніхто не повідомляв, а ви тепер нам.
Я є виконавець так само, як і ви. Я виконавець так само і ви. Я не відповідаю за іншу сторону, я не відповідаю за всіх за...
І та вся Україна ці всі реформи приустановляє. Лише щось Долинський район тиск.
Та не, та не зупиняє ніхто.
Згідно законодавства, вас ніхто не ліквідовував, вам не було ніякого попередження, ніхто вас не попереджував.
То тиснуть на
Так.
Значить, ви всі працюєте в своєму нормальному робочому режимі.
І все, і на тому кінець.
Дякую.
Все, робота.
Юрист.